В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, п'ятнадцяте грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як бандурист, віртуоз Василь Ємець, танцівник і балетмейстер Серж Лифар, математик Віктор Буняковський і поетеса Соломія Павличко. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Києві у підвалі ен ка ве ес розстріляли еліту української культури – двадцять вісім відомих діячів, серед яких були письменники Дмитро Фальковський, Григорій Косинка, Олекса Влисько та інші патріоти. двохтисячного року остаточно зупинилася Чорнобильська АЕС. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день чаю, в Державному календарі України День працівників суду, а до Нового року шістнадцять днів. У Житомирі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Рятуючи людство від радіаційного лиха, було задіяно колосальні ресурси. Втім, вирішальними виявилися інтелект, жертовність та героїзм тисяч людей. Житомирщина не забуває про подвиг тих, хто став на шляху ядерної загрози – пожежників, військовослужбовців, учених, медиків та будівельників.
Чому саме чотирнадцяте грудня офіційно вважається Днем ліквідатора? Справа в тому, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. А чотирнадцятого грудня преса надрукувала повідомлення про те, що державною комісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Відтоді громадські організації чорнобильців України неодноразово зверталися до глав держави, аби офіційно визнати чотирнадцяте грудня днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Та ці звернення ігнорували. Лише в дві тисячі шостому році ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України. Відтак щороку ми вшановуємо учасників ліквідації. Керівники Житомирської області взяли участь в урочистому покладанні квітів до меморіальної дошки пам'яті першого міністра України у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Георгія Олександровича Готовчиця, до меморіального пам'ятника працівникам органів внутрішніх справ жертвам Чорнобиля, до пам'ятного знаку «Чорний біль» та до пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ. Серед присутніх привернула увагу й делегація з Японії, яка також вшанувала ліквідаторів. Японські благодійники «Чорнобиль Тюбу» опікуються проблемами чорнобильців і є частими гостями на Житомирщині.
Проблема з радіацією триватиме дуже довго, і ми знаємо, що на цих територіях проживають люди і що їм потрібна допомога, і тому саме І саме з цієї причини ми приїздимо сюди та допомагаємо цим людям.
Громадяни, які мають статус чорнобильців, стверджують, що надання державного статусу Дню ліквідатора вкотре нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів-чорнобильців. На жаль, з цими проблемами люди залишились сам на сам.
Державі взагалі забули, що таке ліквідатор, взагалі забули, що є такі люди, яких е, і роблять все можливе, щоб їх взагалі не було. Нема ліквідатора, нема проблеми. Пільги всі скасували, крім першої категорії, де дають тільки на оздоровлення. По медикаментозному забезпеченню в області на рік на одного учасника ліквідації аварії на інваліда виділяється сімдесят гривень сімдесят дві копійки, тобто шість гривень в місяць учасник ліквідації аварії, бо інвалід може піти і купити медикаменти в аптеці.
Завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких заплатили за це життям і здоров'ям, аварія на Чорнобильській атомній електростанції була локалізована. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки тільки за офіційними даними у ліквідації наслідків аварії всього взяли участь шістсот тисяч людей. Ще більше мільйона було задіяно в роботах в тридцятикілометровій зоні. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І ще коротко про події на Житомирщині. У Житомирі у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації з дев'ятнадцятого грудня застосують обмежувальні заходи – карантин у всіх школах. Ситуація із захворюваністю в Житомирі була оприлюднена чотирнадцятого грудня під час оперативної наради, яку провів заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин прозвітував за рік своєї каденції. Чиновник розповів журналістам, що вважає здобутком у роботі, недоопрацюванням та поділився планами, яким хоче бачити Житомир за декілька років. Детальніше про це у відеосюжеті.
Свій звіт роботи за рік Сергій Сухомлин презентував через призму пунктів програми, з котрою йшов на вибори. Міський очільник бачить Житомир теплим, здоровим, комфортним для життя та красивим. За останній рік вдалося утеплити дитячі садочки та школи міста, надати теплі кредити для О С Б Б. Загалом місто планує за декілька років зменшити споживання газу на п'ятдесят відсотків. Для цього хочуть побудувати теплоелектростанції.
Но мы обратились с просьбой поменять, э, поменять структуру этого гранта, и мы предложили выделить деньги, вместо того, чтобы использовать эти деньги и размазывать так мелким слоем по житомирским котельням газа, мы все-таки предложили проект строительства ТЭЦ. ТЭЦ на альтернативном топливе.
За словами Сергія Сухомлина, за останній рік спільними зусиллями вдалося переоснастити приймальні відділення у лікарнях, збільшити фінансування спорту в декілька разів. Дбає міська влада і про безпеку громадян. Нині в місті працює майже дев'яносто камер відеоспостереження, сімдесят камер в школах та двадцять у медичних закладах. На капітальний ремонт освітлення міста виділили понад вісімнадцять мільйонів гривень, замінюють світлофори та обладнують пішохідні переходи. В пріоритеті міської влади залишається транспортна концепція міста.
В этом году мы заказали э, Заказали расчет пассажиропотока. Впервые была проведена эта работа на научном уровне. У нас есть полностью карта пассажиропотоков по городу Житомиру, и на основании этой карты сформирована уже новая концепция развития транспортной системы города Житомира. Она уже есть. Плюс в этой концепции мы делаем приоритет, даем приоритет коммунальному транспорту и существенно сокращаем количество пригородных маршрутов.
Вже весною якісних змін зазнає головна пішохідна вулиця міста. З потеплінням її планують озеленити, освітити, запустити фонтан та боларди, аби Михайлівська стала вулицею зустрічі і спілкування житомирян. Проте міського голову нині хвилює ситуація з тротуарами в Житомирі.
Невзирая на то, что постоянно дает гарантийные письма, письма, последнее письмо по последним гарантийным письмам он гарантировал закончить эти работы до, за двадцать один день. Опять сроки они не уложатся. Вот. Но для нас это единственная возможность закончить этот бардак, который творится на центральных улицах города, подождать весны и после устранения всех недостатков тогда рассчитываться или не рассчитываться с этим подрядчиком.
Сергій Сухомлин визнає, що робити гарні справи в Житомирі можна лише спільно, тому дякує за співпрацю депутатському корпусу. Проте розчарований тим, що деякі проекти не вдалося якісно реалізувати. Нині міська влада активно подає заявки на проекти, які фінансуються міжнародними організаціями, аби Житомир за декілька років став європейським містом. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Соответствует качеству работы.
Найбільш резонансна новина вчорашнього дня. Кабінет міністрів підтвердив, що наступного року зарплата учителів зросте на п'ятдесят відсотків, а також схвалив концепцію переходу на дванадцятирічне навчання у школах. І ще про особливі події та факти у житті України і світу. На фронтовому Донбасі бойовики минулої доби вісімнадцять разів обстріляли наші позиції. Франція на знак солідарності з мирними жителями Сирії погасила вогні Ейфелевої башти. Суд міста Амстердама вирішив повернути Україні її скіфське золото. І народний календар у народі сьогодні відзначають День пророка Авакуам, Авакума. Наші пращури цього дня спостерігали таку закономірність. Якщо посеред грудня багато снігу, буде багатий урожай трав улітку. Подальшу погоду у давнину визна... ви... визначали п'ятнадцятого грудня за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, значить будуть заметілі. А якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Що ж, такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин і цікавих подій. Бережіть себе та Україну. До побачення.